Привіт усім, як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про головний біль та порушення сну. Не перемикайте. Мабуть, кожен із нас хоча б раз у житті стикався із головним болем. Насправді це зовсім не банальна проблема. Медики кажуть, що тривалий головний біль може бути дзвіночком важких захворювань, до прикладу, таких як інсульт. Більше про це, а також порушення сну, говоримо із завідувачкою неврологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Іриною Кобець.
Вважається, що третину свого життя людина проводить під час сну. І іноді шкода витрачати цей час на сон. Але не слід забувати, що сам по собі сон має дуже важливий регулювальний і відновлювальний ефект. Сон складається з двох фаз. Це є фаза швидкого сну, REM, і фаза глибокого або повільного сну. Вони мають різне значення. Під час швидкого сну відбувається відновлення пам'яті, відновлення якихось процесів запам'ятовування, а під час глибокого сну відбувається глибоке очищення самого мозку, прибирання, якщо так образно можна сказати, від метаболічних відходів. Під час сну знижується артеріальний тиск, знижується частота серцевих скорочень, знижується рівень гормону стресу, кортизолу, організм відпочиває. Тривалість сну в такому звичайному житті повинна становити не менше, ніж 7 годин. Це для дорослої людини. Для дітей вона повинна бути ще більш тривалою. Хоча протягом останнього часу ну, є така думка, що тривалість сну у нас скорочується, можливо, через інформативне навантаження, через знов-таки перебудову нашої центральної нервової системи у зв'язку з новими технологіями, у зв'язку з новими заживаннями нових всяких цих пристроїв, і тривалість сну скорочується навіть і до 6 годин. Кожна хвилина, кожна година недосипу підвищує ризик розвитку артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, ожиріння.
Зменшення кількості кортизолу, воно веде зменшення до рівня глюкози крові. Якщо ми недостатньо висипаємося, значить рівень кортизолу не зменшується в достатній кількості і, відповідно, рівень глюкози крові залишається високий, не зменшується. А це вже є ризик розвитку цукрового діабету. Це ризик розвитку різних ендокринних захворювань. Слід ще вказати, що є такі два гормони – грелін і лептин, які регулюють наш апетит. Так ось, кожен недосип викликає підвищення рівню греліну і зниження кількості лептину в нашому організмі. Відповідно, збільшується потреба, збільшується апетит, збільшується потреба в заживанні їжі. Людина бігає до холодильника, починає харчуватись незбалансовано і, відповідно, це є ризик ожиріння. Тобто недосип може впливати і не тільки на розвиток цукрового діабету, а й на розвиток ожиріння. Особливо це стосується дітей, коли дітки не досипають, коли вони тривалий час сидять в комп'ютерах, батьки не дуже слідкують за тривалістю сну. Це може в подальшому спричинити до розвитку ожиріння в дітей. Здоровий спосіб життя – це є обов'язкова відмова від шкідливих звичок, тютюнопаління, алкоголь. Вживання кави бажано проводити тільки в першій половині дня, не вживати вже в другій половині дня, тоді, коли воно може впливати на сон. Намагатися вдень без потреби не спати більше 15 хвилин. Здорове харчування, не заживати їжу безпосередньо перед сном, а намагатися вже, існує таке твердження, що десь після 6-ї години вже не варто навантажувати шлунково-кишковий тракт, тому що це так само може викликати порушення сну. Зараз дуже багато ми працюємо з різними гаджетами, джерелами інформації. Ми без кінця заглядаємо в телефон, в комп'ютер, дивимося телевізор, а це так само може спричиняти до порушення сну, особливо якщо це відбувається безпосередньо ввечері, безпосередньо перед сном. Навіть рекомендується для того, щоб покращити сон, взагалі забрати з спальні телефони, телевізори, комп'ютери, інші гаджети, планшети, для того, щоб не провокувати оце порушення сну. Прогулянка на свіжому повітрі так само дуже важливою є. Кімната має бути темною, там, де людина спить, все-таки має бути так само певне обладнання, вона повинна бути темною.
Ну, це такий. Ну і ще що важливо, це є така дозована фізична активність, щоб людина займалася такими якимись трошки фізичною активністю, фізичними вправами, тому що здорова втома, вона так само буде покращувати сон. Дуже добре, що серйозні препарати снодійні, вони не продаються без рецепту лікаря. Отже, не може пацієнт сам піти і купити собі в аптеці снодійний препарат. Це так само є вже препаратом, ну, вибору тоді, коли ми не маємо іншого виходу. А починати треба, безумовно, з чогось легшого, що допоможе скоригувати сон. Слід пам'ятати, що заживання снодійного препарату, воно само по собі в якійсь мірі може спричиняти до нещасних випадків, тому що вони викликають загальмовану реакцію, треба бути дуже обережним. Завжди лікар питається, коли призначає пацієнту снодійний препарат, чи ви їздите за кермом, чи ви працюєте з рухомими механізмами, це треба враховувати, тому що снодійні препарати, вони спричиняють до сповільнення реакції. Снодійні препарати можуть спричиняти до перепаду настрою, так само це не так все просто. Напевно, немає людини на планеті, яка би не страждала би хоча б раз за своє життя від болю голови. Надзвичайно поширена проблема, надзвичайно часто звертаються з нею наші пацієнти. Ну, тут треба вже диференціювати, що є поняття періодичного болю голови і хронічного болю голови. Періодичний біль голови може виникати епізодично, там, протягом якогось часу, раз на місяць, раз на півроку, але він не є інтенсивний дуже, він може або проходити сам, або зніматися якимись такими, скажімо, легкими препаратами, знеболюючими, які пацієнт може сам собі зажити. Хронічний головний біль – це вже є більш така серйозна проблема. Він виникає частіше, може бути і постійним, може виникати декілька разів на тиждень, може тривати набагато довший час і не зніматися пересічними препаратами. Діагноз мігрень виставляє лікар. Приступ сам по собі може провокуватися певними факторами і різкими звуками, різкими запахами, навіть вживанням їжі певних продуктів. Так само може провокувати мігрень. Зміна погоди, метеочутливість має дуже велике значення. Психоемоційне навантаження також може мати дуже велике значення.
Починається приступ, ну це, як правило, інша назва мігрені – це гемікранія, так починає боліти половина голови. Пацієнт перед тим вже знає, він орієнтований, він відчуває передвісники цих болей. Потім приступ поступово розгортається і далі вже настає, ну, скажімо, такий, пацієнту хочеться сховатися під ковдру, накритися ковдрою, щоб не було ніяких шуму, звуку, абсолютна ізоляція. Принцип 3Т – тихо, тепло, темно, для того, щоб зняти цей напад болі голови. Може тривати, це серйозна проблема. Напад мігрені може тривати і кілька днів, тоді це вже, ну, скажімо, такий серйозний фактор, який виводить з ладу людину. А якщо ще врахувати, що це хвороба молодого віку, то це достатньо серйозна проблема. Важливе значення має генетичне успадкування. Мігрень може передаватися по успадкуванні, і переважно мігренью хворіють жінки. В три рази приблизно жінки хворіють частіше, не чоловіки. Безумовно, головний біль може бути проявом, одним з клінічних симптомів надзвичайно серйозних захворювань. Це є судинні проблеми, ну, навіть гострий мозковий інсульт так само може маніфестувати різким нападом болей голови, пухлини головного мозку, різноманітні інфекційні захворювання. Дуже поширеним є проблеми з дегенеративно-дистрофічні в шийному відділі хребта, про це так само треба пам'ятати. Вони так само можуть спричиняти до таких надзвичайно неприємних надзвичайно неприємного тривалого болю голови. Патологія лор-органів так само може спричиняти до болю голови різноманітні синусити, отіти, про це також слід пам'ятати. Коли пацієнт відчуває такі серйозні симптоми, коли, знов-таки, головний біль є тривалим, коли він виводить з ладу пацієнта на тривалий час, коли він не знімається прийомом звичайних знеболювальних середників, однозначно треба звертатися до сімейного лікаря, він при потребі відправить до невролога. А там вже проводиться певний спектр обстежень. Безумовно, це є по показах, це є лабораторні обстеження, і рівень глюкози крові, і інші обстеження. Крім того, при необхідності проводиться сканування судин шиї, робиться доплерографія судин головного мозку для того, щоб визначитися, в якому стані вони знаходяться. При потребі призначається Нейровізуалізація – це комп'ютерна томографія або ж при потребі і МРТ – обстеження головного мозку. Так само, якщо це є необхідність, це є ще і електроенцефалографія, і інші методи. Але до чого я хочу закликати? Наші пацієнти дуже люблять самі собі призначати певний спектр обстежень. Іноді абсолютно недоцільних і достатньо дороговартісних. З цим повинен визначатися лікар, куди скеровувати, на яке обстеження, не треба самому спішити, не треба самому спішити робити собі дороговартісне селфі МРТ. Якщо лікар бачить, що в цьому абсолютно немає ніякої потреби, то не варто це робити. Всі обстеження відбуваються тільки за скеруванням лікаря.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.